Офіційний курс гривні почав жити самостійним життям. На котування на біржах вже мало хто зважає, адже офіційний курс зеленого 16,55, але на чорному ринку його вже продають аж по 22. За Нацбанком євро 20,64, а з рук за нього правлять 25 і більше. Купити валюту за офіційним курсом просто неможливо, бо в банках, де вона є, зависла програма, а там, де з комп'ютерами все гаразд, немає ані цента. Оксана Муляр намагалася сторгуватися.
16 гривень 54 копійки. Така ціна долара сьогодні вказана на вивісках банків та обмінників. Та поміняти гривні за таким курсом нереально.
Скажіть, долар, євро у вас можна купити? Тільки рублі?
Оператори офіційних обмінників зізнаються, не бачили валюти вже 3 тижні. Клієнтів перебили нові конкуренти.
Как только открылись эти оптово-розничные, у меня валюты нет.
Капець.
Они принимают по 19. Какой человек захочет за 100 долларов 260 гривен терять?
І самі ж підказують, куди йти, аби купити дефіцитні долари. В так званих оптово-роздрібних пунктах валюта є.
А чого таке? А тут є євро, долар?
Курс тут теж нестабільний – від 19 гривень.
Ну, сейчас кино будет. Давайте потом поменяем.
Біля таких обмінників постійно черги. Ось у цьому, наприклад, наша камера зафіксувала дивний курс – 9 гривень за долар. Помітивши журналістів, пункт зачиняється.
Добрий день. А, не працюєте?
Ми звернулися за поясненнями до Національного банку України. Відповіді не отримали, хоча саме там повинні контролювати валютний ринок, зокрема обмінники. Якщо десь торгують доларами за підозрілим курсом, обмінник мають перевірити.
Сейчас Нацбанк просто ушел в сторону.
Експерти констатують неймовірне пожвавлення на чорному ринку. Тіньовий курс залежить від необхідної суми, оптом дешевше. І через відсутність контролю вартість долара там постійно зростає.
У них всегда есть валюта. И вот эти как раз дельцы могут вам продать. Да, у них есть и миллион, они миллион долларов продают без проблем. Но по какому курсу? Понятное дело, что там не может быть даже и намека на каких-то там 15-16. Они хотят 20, 25, завтра захотят 20-30, не удивляйтесь.
Орієнтується в цінах на чорному ринку наразі чи не кожен українець. Усі, хто мав потребу купити валюту, втрапляли на завищені пропозиції.
У меня была подобная ситуация. Я обратилась просто к своим знакомым, которые на черном рынке этим занимаются. Ну, где-то на 5-7% я больше переплатила, чем обычно.
24 можна купити на чорному ринку. В неограниченій кількості. Будь ласка. Ну і тут, мабуть, і команда Яценюка теж повинна задіяти всі ресурси для цього. Там щось мовчать, всі звинувачують на валютні махінації.
Прогнозувати, коли ситуація зміниться, поки що не береться ніхто. Фахівці припускають, що з нового року ажіотаж навколо валюти притихне. Оксана Муляр, Тетяна Коваленко, Тетяна Дячкова, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР 2+2.